Свен Нордквіст. Полювання на лиса. На невеличкому сільському хуторі жив собі дідуньо Петсон зі своїм котом Фіндусом. Мали вони кілька курей у курнику та вдосталь дров у дровітні, а всі інші необхідні речі складали в столярні. До них рідко навідувались гості, одначе Петсон тим не переймався. І от одного дня прийшов до них сусід Густавсон зі своїм собакою на повідку і рушницею через плече. Він був похмурий, як ніч. «Привіт, Петсоне», – мовив він. «Чи й до тебе навідувався лис?» «Ні, тут лисом і не пахло. Не бачив я ніякого лиса», – відповів Петсон. «Якби він сюди навідався, ти неодмінно його помітив би», – буркнув Густавсон. «Він краде курей. Уночі заскочив на моє подвір'я і потягнув одну курочку. Але більше йому таке не вдасться. Наступного разу, як тільки я його загледжу, то застрелю. Тож приготуй, Петсоне, й свою гвинтівку. Вночі він, напевно, прийде сюди, коли побачить, що я своїх курей замкнув». І Густавсон пішов геть. «Он як? Ти гадаєш, що сьогодні ввечері прийде лис?» – промимрив Петсон собі під ніс, дивлячись Густавсонові вслід. «Тоді нам краще зараз же замкнути курей. Правда, Фіндусе?» Кіт заліз Петсонові на капелюх ще тоді, як з'явився Густавсон із собакою. «Мені здається, тобі треба замкнути Густавсона», – відповів кіт, проводжаючи гостей сердитим поглядом. «Я ані скілечки не довіряю старим дідам із рушницями». Петсон засміявся. «А, тобі не до вподоби, що Густавсон застрелить лиса?» – спитав він. «Ну, тоді лис прийде й поїсть курей». «Лиса не слід убивати, його треба обдурити. Я завжди так роблю», – відповів Фіндус. «О, можу собі уявити», – хихикнув Петсон. «Я з тобою згоден, Фіндусе. Гріх убивати лиса. Певно, придумаємо якийсь інший спосіб його налякати, щоб він більше ніколи не захотів курки». І Петсон поринув у глибокі роздуми. Часом, коли йому в голову заходила якась путяща думка, або коли він розумів, що та думка, яка щойно зайшла йому в голову, не така вже й путяща, то щось вигукував. Урешті-решт він підскочив і замурмотів. Потім злякано зойкнув, потім стиха реготнув і спитав: «У нас є перець?»
Кілька кілограмів, либонь, завжди знайдеться, відповів Фіндус. Тоді гайда майструвати курку, сказав Петсон. Тобі краще піти зі мною до столярні, а то ще примчить лис та й злапає тебе. Ні, на таке він не наважиться, заперечив Фіндус, але все-таки почимчикував за Петсоном. У столярні було все необхідне для того, щоб налякати лиса. Петсон знайшов серед шведського начиння маленьку білу кульку й моток дроту. Потім заповзявся длубатися в старій сумці, що стояла на полиці. Де перець, Фіндусе? Суворо спитав Петсон. Він повинен лежати тут і ніде інде. У мене кожна річ має своє місце, ти знаєш. Наскільки я знаю, перець ніколи не лежав у тій сумці, спокійно відповів Фіндус. Оскільки він завжди у багажнику велосипеда, тобі пора вже це знати. Ну, а вже ж, так воно і є, сказав Петсон і вийняв із багажника великий пакет перцю. Він натягнув кульку на лійку і насипав усередину стільки перцю, скільки влізло. А тоді надув кульку так, що вона мало не луснула. Тепер нам знадобиться трохи пір'я. У тебе, Фіндусе, є пір'я? У мене, звісно, немає ані пір'їнки, відповів кіт. Запитаю Прілан. Прілан була найголовнішою куркою. Вона сиділа в потайному віконці поміж столярнею та курником і пильно стежила за тим, що робили дідуньо з котом. Прілан, нам потрібне пір'я, щоб налякати лиса. Кожна з вас має пожертвувати пір'їну задля власної безпеки. Прілан міцно стулила дзьоба й гайнула до решти курей. Поки вони куткудакали й сперечалися, Петсон обмотав кульку дротом і зігнув його так, що з'явилися шия й лапи, наче в курки. Аж тут вернулась Прілан із торбинкою пір'я. Потім ви нам його віддасте, рішуче заявила вона. А вже ж віддамо, відповів Петсон та й заходився приклеювати пір'я до кульки. Він майстрував дзьоба, червоного гребеня й хвоста, а кіт йому допомагав. Коли вони врешті-решт з тим упоралися, кулька таки стала схожа на курку. Вона гарна, сказав Фіндус. Що з нею буде далі? Її вкусить лис, веселенько відповів Петсон. Розумієш, він тишком-нишком підкрадеться сюди вночі й побачить цю курку, що стоятиме сама як палець посеред подвір'я.
Тоді він підскочить до неї й жадібно накинеться. Гарррр! А потім зажене в неї зуби так, що вона лусне. Лусь! А він так перелякається, що почне хапати ротом повітря. О-хо-хо! І перець потрапить йому в рота й у носа, і він заходиться чхати й плюватися, і згодом більше ніколи в світі не захоче ласувати курятиною. Кури зааплодували, а Фіндус із гордістю подивився на свого дідуня. Ну, Петсоне, у тебе й голова. Вони поставили курку на подвір'ї та й ну її роздивлятися. Яка вона гарна, сказав Фіндус. А тож, поважно згодився Петсон. Тоді запала мовчанка. Цікаво мені знати, чи цього досить, сказав Фіндус. Може, варто вчинити ще й трохи шуму, раз ми вже таке задумали, щоб лис насправді втямив, який він тут небажаний. Невже тобі подобається шум? Запитав Петсон, примруживши очі. Ні, не дуже, байдужки відповів кіт. Я просто непокоюся за бідолашних курей. Ова, то ти непокоїшся за них? Тоді все ясно, сказав Петсон. Він потер собі носа й про щось замислився. Але, мабуть, ти маєш слушність. Звісно, ми можемо прилаштувати трохи хлопавок, про той випадок, якщо в нього не варитиме голова. Краще ходімо звідси, щоб курка, бува, перед тобою не вибухнула. Гет, я ж не якийсь там лис, пирхнув Фіндус, але таки подався вслід за господарем. Петсон повернувся до столярні й почав щось шукати в давніх бляшанках із-під фарб, що стояли на каміні. Де хлопавки? Чи можу я почути відповідь? Спитав він і суворо глянув на Фіндуса. Позавчора тут було повно хлопавок, а тепер їх як лис злизав. Га, Фіндусе? Наскільки мені відомо, вони завжди лежали біля дверей, у коробці з-під капелюха, розважливо відповів Фіндус. Ага, можливо, достеменно так, буркнув Петсон, беручи з тієї коробки хлопавки, запалювальний шнур та бенгальські вогні і напихаючи ними кишені. Потім вони вийшли на двір і розклали хлопавки довкола подвір'я. Петсон поз'єднував їх запалювальним шнуром, якого протягнув крізь шпарину попід вхідними дверима у передпокій, аж до самого ліжка в спальні. Там поклав він і коробку сірників. Готово. Мабуть, цього вистачить, щоб налякати лиса, сказав він.
А відбуватиметься все отак. Як тільки лис уночі навідається, то стрибне на кульку курку і зажене в неї зуби так, що та курка вибухне. І тоді, коли ми почуємо луск, я підпалю шнура, і тієї ж миті довкола цілого подвір'я почне стріляти, тріщати та блискати. І якщо він тоді не злякається, то я вже й не знаю, що то за лис. Фіндус стояв мовчки й не зводив погляду із запалювального шнура. Потім озвався. Але ж лиси все-таки дурні. Хто зна, чи вистачить кількох хлопавок, аби вони допетрали, що красти курей не годиться. Може, налякаємо його ще й привидом, раз ми вже таке задумали. Хай тобі аби що з твоїми привидами, буркнув дідуньо. Я певен, що цього вистачить. Одначе він таки замислився, як же влаштувати гарне видовище з привидом. І чим більше про це думав, тим веселіше йому ставало. Невдовзі він уже стояв на подвір'ї, щось мурмотів собі під ніс і розглядався. Угору, праворуч і ліворуч. А тоді проголосив. Зараз ми натягнемо канатну дорогу. Краще ходімо звідси, Фіндусе, а то ще почне лускати в тебе за спиною. Гет, які дурниці, скривився Фіндус та все ж подався вслід за господарем. Петсон заходився придивлятися до стіни столярні. У мене була колись довжелезна мотузка. Я гарненько її скрутив і повісив на оцього цвяха. Тепер там висить якась скрипка. Це твої вибрики, Фіндусе. Фіндус невдоволено застогнав. Ти ніколи, Петсоне, не вішав ніякої мотузки на цього цвяха. Ти поклав її в автомобільну шину. Ага, напевно, так і було. Ну що ж, промимрив дідуньо, витягаючи мотузку із шини. Тоді знайшов простирадло для привида й коліщатко, прикріплене до залізного стержня. Дідуньо вийшов на двір і натягнув мотузку між дахом великого будинку і деревом із другого боку подвір'я. Потім він зачепив коліщатко за мотузку. Ходи сюди, Фіндусе, тепер можеш їхати мотузкою. Кіт виліз по драбині вгору, і Петсон, нап'явши на нього привидецьке простирадло, показав, за що йому триматися. Потім відпустив.
Йой-йой-йой-йой-йой! Кіт-привид перелетів через усе подвір'я і за кілька секунд заскочив на дерево з другого боку. Усе має вдатися, сказав Петсон. І ось як воно буде. Коли я підпалю вночі шнур, ти гайнеш на горище і натягнеш на себе привидецьке простирадло. А як тільки на дворі почне з усіх сил тріщати й блискотіти, ти шугнеш у вікно, повиснеш на канаті й, пролітаючи над самісіньким лисом, закричиш не своїм голосом: «Красти курей не годиться!» От тоді він, мабуть, усе й допетрає. Очевидно, допетрає, згодився Фіндус. Тепер він був задоволений. Тепер він неодмінно побачить феєрверк та ще й побуде привидом на канатній дорозі. Цього вистачить із головою, промимрив Петсон. Тож ходімо до хати пити каву. І вони пішли. Заповідався захопливий вечір. Ще до смеркання Петсон загнав усіх курей у кухню. Він звелів їм нишкнути й по черзі стояти на чатах за вазоном на підвіконні. Якщо загледять лиса, нехай біжать будити Петсона. Увечері дідуньо кілька разів обходив подвір'я й перевіряв, чи твердо стоїть курка-кулька, чи не пошкоджено бува шнур і чи із самого краю канату висить коліщатко. Коли вони повкладалися спати, то ще раз обговорили, як усе відбудеться. Посеред ночі, тільки-но вони проваляться в глибокий сон, з'явиться лис. Він підбіжить до курки кульки, зажене в неї зуби, й вона вибухне. Тоді вони прокинуться. Петсон підпалить шнур, а Фіндус гайне на горище. Коли на подвір'ї зчиниться страшенна тріскотня, Фіндус повисне на канатній дорозі й помчить по ній з криком «Красти курей не годиться!» І тоді лис дасть драла і більше ніколи не повернеться. Отак воно цієї ночі й буде, думали вони. За кілька годин, як вони поснуть. Чи за кілька хвилин. Чи наступної миті. Мало-помалу Фіндус так стомився від переживань, що й заснув. Петсонові не спалося. Він просто лежав, нашорошивши в темряві вуха, і чекав. Одначе все було тихо. А втім, ні. Здається, щось шаруділо. Чи то йому тільки вчулося, що хтось поночі шастав подвір'ям. Він підвівся з ліжка, навшпиньки подибцяв до вітальні й заглянув у вікно.
Там був лис. Він скрадався довкола курника і нюшив. Був якийсь переляканий. На нього жаль було дивитися. Малий, худий, ще й кульгав на задню лапу. Либонь, тому він і краде курей, подумав Петсон. Мабуть, немає сили ловити зайця. Та ж у нього станеться серцевий напад, якщо ми влаштуємо феєрверк. Я не наважуся підпалити шнура. Аж ось лис помітив курку Кульку, що стояла сама, як палець на подвір'ї. Поволеньки, поволі він підкрадався до неї. Тоді чимдуж побіг і зненацька зупинився прямісінько перед нею. Обережно понюшив, тоді відскочив од неї і зник за будинком. Петсон метнувся до причілкового вікна, щоб глянути, що сталося із лисом. Перестрибнувши через паркан, той сидів собі й дивився на будинок. Дідуневе серце стиснулося від жалю. Який жах, що Густавсон збирався його вбити, подумав він. Лис сидів на одному місці, ледь помітний у темряві. Дзигарі на стіні поволі цокали. Усюди панували тиша й спокій. Тоді щось як трісне, то вибухнула кулька. Хтось почав чхати й на повен голос плюватися. Фіндус підлетів угору, мов на спортивній маті, й зарепетував: «Підпалюй шнура, Петсоне!» Та, побачивши, що дідуся немає, сам підпалив шнура і за мить довкола цілого подвір'я почало тріщати, лускати й блискати. Фіндус гайнув на горище, натягнув на себе привидецьке простирадло, відчинив вікно та й помчав канатною дорогою із криком: «Не треба стріляти в лиса!» Що? Та ж він не це мав сказати, він помилився. Одначе таки ні, не помилився, бо саме тоді, як йому одібрало мову, він побачив, що посеред цієї катавасії стояв не лис, а Густавсон. Він був із рушницею в руках, а біля нього скавулів собака. Густавсон витріщився на привида, що теліпався в повітрі, а тоді пожбурив від себе рушницю і жалібним голосом пропищав: «Ні, обіцяю ніколи більше не стріляти в лисів. Облиш, відпусти мене!» Тоді враз усе вщухло. Феєрверки закінчилися, а кіт-привид зник на дереві. Собака утік, а спантеличений Густавсон стояв і розглядався на всібіч. Лише одна маленька хлопавка, що не встигла луснути, лежала й тихесенько сичала. Пф!
Пф, пф, пф. Густавсон заревів од жаху і мерщій кинувся на дорогу. Коли все довкола вляглося і вгамувалося, Фіндус стрипонув із дерева й побіг на кухню. Там сидів Петсон і сміявся. «Молодець, Фіндусе», – сказав він. «Сталося не так, як гадалося, та лис, напевно, вже сюди ніколи не навідається». «Та ж то був не лис, а Густавсон», – сторопів Фіндус. Він був геть розчарований. «Так, я бачив, але й лис тут ошивався, коли ти спав. Та йому не захотілося курятини. Він сидів за парканом і нажахано дивився на феєрверк. І, мабуть, теж бачив, як курка-кулька вибухнула, бо після того пробрався на кухню і наткнувся на 10 курок, що витріщили на нього очі. Одначе він їх не зачепив. Лис так перелякався, що відразу ж накивав п'ятами. Либонь думав, що й вони вибухнуть. Хоча йому все-таки вдалося прихопити з собою шоколадний пудинг, який ми вранці мали їсти на десерт. «О, ну й лисяра!» – мовив Фіндус. «Проте нехай собі пригощається. Ти залюбки спечеш іще один шоколадний пудинг, еге ж, Петсоне?» О, так, Петсон залюбки спече шоколадний пудинг.